Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні час поговорити про іансан. Багато хто казав, що вона Беннет 2.0, однак, як і очікувалося, це не зовсім так. В цьому відео я розповім свою думку про іансан та спробую допомогти вам вирішити, чи потрібна вам вона C0, C2, C4 або C6, в залежності від того, з ким ви хочете її поставити. Сам персонаж використовує спис та має елемент електро, і це вже перший мінус для іансан, бо, на відміну від Беннета, вона не закриє для вас пірорезонанс.
I've gone a little over my calorie budget so far. Need to rethink my dinner plans to get back on track.
Так, ми нарешті отримали ще одного бафера для атак scale персонажів, однак найголовніше, що майже половина персонажа схована за сузір'ями. Та й умова, яку потребує ульта для підтримки бафу, це фактично переміщення персонажу у бою, як Мавуйка чи Вареса. Враховуючи усе це, використати іансан зможе не будь-який персонаж, і щоб простіше було це зрозуміти, варто почати з її талантів. Автоатака нам не потрібна, тож одразу переходимо до навички. Іансан робить ривок уперед, генерує 54 нічного духу, це її максимум, входить у стан нічного духу та робить наступну звичайну атаку зарядженою, яка не коштує стаміну. За рахунок першої пасивки, ця заряджена атака дає іансан баф на 20% атаки та прискорює відновлення нічного духу в її ультімейті, про який ми ще поговоримо. В стані нічного духу швидкість бігу іансан збільшена, та вона здатна, як і Вареса, бігати по воді та рідкому флогістоні. Використавши спринт, іансан отримує потужне прискорення, однак витратить на це дуже багато нічного духу, тож це робити не те щоб вигідно, але інколи можна. Ульта іансан відновлює їй 15 нічного духу, вводить у одноіменний стан та дає баф атаки активному персонажу. Тривалість ульти 12 секунд. Якщо в неї 42 і більше нічного духу, то цей баф дорівнює 27% від усієї атаки іансан. Однак у персонажа вбудований ліміт цього бафу, який залежить від рівня ультімейту, і на 10-му він дорівнює 690 атаки, на 13-му, як бачите, 810. Для цього бонусу іансан повинна мати 2556 атаки та 3000 атаки відповідно. Однак, на жаль, це ще не все. Якщо нічного духу в неї менше 42, то ефект бафу почне відчутно зменшуватися, і на 30 одиницях духу це вже буде 15% від її атаки. Яким же чином вона може відновлювати цей дух, щоб підтримувати максимальний баф якнайдовше? Найперше, це переміщуватися активним персонажем в будь-якому направленні, і також за рахунок першої пасивки. Плюс вона більше відновлює, якщо персонаж використовує нічний дух, тож натланівці очікувано мають перевагу. До речі, в бою баф відображається іконкою. Якщо вона велика, то нічного духу 42 і вище, якщо маленька, то 41 і менше. Цікавою фішкою є те, що хоч в ульти і є обмеження на максимальний баф, це не означає, що іансан марно збирати більше атаки, тому що якщо ви випадете до 30 енергії, однак матимете 4000 атаки, то в цьому випадку баф складатиме 600, а це не набагато менше за кап на 10 рівні у 690. Тож збирати якнайбільше атаки для цього персонажа має сенс. Щодо решти пасивок, то друга нас трохи хілить, аж на 60% від атаки іансан, і аж на частіше, ніж раз на 2,8 секунди. Тобто за ульту це в середньому 2-3 рази. Звісно, це більше, ніж 0, однак для активації цього ефекту потрібно спрацьовування вибуху нічного духу. А якщо раптом іансан буде єдиним персонажем з Натлану в команді, то цей ефект матиме кулдаун 18 секунд. Тож при тривалості в 10 розраховувати на це як на хіл не найкраща думка. Третя пасивка відповідає за використання персонажа на території Натлану, гаряче перемикання і все таке. Четверта пасивка відновлює 10 флогістону, коли кількість флогістону падає нижче 50% і може спрацьовувати раз на 10 секунд. Сузір'я ж дають відчутно багато. C1 знижує вартість ульти на 15 одиниць, C2 бафує активного персонажа на 30% атаки та активує першу пасивку без потреби давати заряджену атаку. C4 покращує відновлення нічного духу, та коли це відновлення переповнює максимум очок, половина цієї кількості переходить на наступний тік відновлення. C6 подовжує ульту до 15 секунд, та якщо нічний дух переповнюється за рахунок C4, то активний персонаж отримує баф на 25% бонусного демеджу на 3 секунди. Як бачите, поганого сузір'я в персонажа просто немає, однак я б радив отримати хоча б C2, бо це вагомий баф на 30% атаки, а також спрощення ротації персонажа.
Start the clock!
Одягати я б радив в наступні варіанти. Якщо у вас у команді немає Cinder City, то звісно його, бо він і покращує ситуацію з відновленням і заливає команді 40% бонусного демеджу. Якщо ж цей сет вже в когось є, тоді можна взяти знать. Якщо ж і вона є, то я б одягнув Cinder City і не парився. Мейнстати все на атаку. В підстатах шукайте атаку та відновлення. Якщо плануєте носити Фавоній, тоді варто зібрати хоча б 45-50% крит-шансу. Це непросто, але для Фавонію буде важливо. Відновлення ж досить сильно залежить від команди, наявності C1, обраного сету та зброї, і може варіюватися від 170 до 240%. Жертвувати годинником на атаку я б став тільки якщо у вас не виходить зібрати їй достатньо крит-шансу для Фавонію, чи якщо вільного Фавонію просто немає в наявності. Серед зброї є наступні опції. Як я вже сказав, це Фавоній. Якщо у вас його немає чи хочеться більше атаки, то ви могли нещодавно отримати івентовий спис. Він досить добре підходить іансан, хоча шкода, що його баф триває лише 10 секунд. Якщо у вас завалялася якась зброя з великою базою атаки, то вона також може підійти. Наприклад, у мене є аж R4 небеска. І ось ми вже переходимо до команд. Як я вже казав, іансан можна зібрати більше атаки для того, щоб її баф міг працювати довше на тих персонажах, які погано виконують її умову. Однак почну я з найлогічніших компаньйонів. Вареса та іансан створені одна для одної, тому не дивно, що Вареса хоче мати в своїй команді іансан, навіть якщо в тієї тільки C0, бо хоч вона і дає менше бафу, ніж Беннет, однак не прив'язує активно Варесу до місця, тож в абсолютно усіх варіаціях команд Вареси іансан буде бажаним другим слотом. Наступним персонажем буде Мавуйка, бо її чардж-атака переміщується, мабуть, ще більше, ніж планжі Вареси. В її найсильнішій команді іансан здатна замінити Шилонен та збільшити демедж, однак лише проти супротивників з низькою кількістю резистів. А от заміняти Беннета на іансан не найкраща думка, бо окрім значно меншого бафу, ви втратите також і пірорезонанс. Тож це варто робити лише якщо Беннет потрібен в іншій команді. Далі Кініч. Для нього це нарешті персонаж з можливістю легко активувати Cinder City, бо піро-персонажі це роблять погано, та ще й бафнути атаку без прив'язки до поля. Так, атаки вона дає менше, однак загальний перформанс персонажа залишається на тому ж рівні. Єдина проблема – це хіл, який ми мали від Беннета. Іансан хілить багатократно менше, тому така команда стає більш ризикованою. У цьому випадку я б радив використовувати як третього персонажа, наприклад, Тому або Дехію.
Сяо та Гамін хоч і можуть взяти іансан, однак, на мою думку, в них вже є хороші команди, які не потребують в своєму складі іансан. Тож варто брати її, якщо інших варіантів немає, або ж якщо вона у вас хоча б C2. Ще один персонаж, який рухається досить багато, це Клорінда. Однак насправді рухається вона значно менше, ніж здається. Тому для стабільної підтримки бафу вам знадобиться вже C4 іансан. Що мені подобається в цій комбінації, це те, що Клорінда не хоче грати з Беннетом, бо інколи покидатиме його поле. В цьому випадку менший, але стабільніший баф від іансан стає більш виграшною опцією. Далі Часка. Вона хоч і переміщується, однак недостатньо багато, та й не дуже хоче мати в команді електроперсонажа. Тому це лише можлива опція, однак не найкраща. Останнє, про кого варто згадати окремо, це Арлекіно. Так, вона майже не рухається, однак основний damage вона спричиняє за перші 4-5 секунд ротації, а зберегти повний баф іансан протягом цього часу нескладно, бо в цій команді є баф від знаті, баф на атаку від Шеврез, і завдяки цьому іансан зможе отримати дуже багато атаки, щоб зберегти максимальний або близький до максимального баф. Тож, навіть якщо ваш ДД не бігає, це не означає, що іансан брати не можна, просто працюватиме вона трохи гірше. Наприклад, я її тестував з Йоїмією, і у цій команді з iansan C4 баф підтримується на достатньому рівні у половині ротації, плюс Фішель снапшотить баф, а отже для неї він працює повноцінно. Звісно, для Сянки чи Бейдоу теж можна використати іансан, для всіх, власне, у кого є скіли з механікою снапшоту, тому не бійтеся того, що баф стає слабшим. В цій команді в середньому вона дає 500 атаки, 30% атаки від C2 та 40% бонусного демеджу від Cinder City. І що цікаво, це більше, ніж дає Беннет у цій конкретній команді. Ще й ви не прив'язані до кола. Перевага Беннета у тому, що він хілер, потребує лише C1, і його значно простіше зібрати, бо він не потребує великої кількості атаки, як і іансан, бо баф він дає саме з базової атаки персонажа. Що ж у підсумку? Ми отримали і чудового персонажа, і не дуже. Так, її можна використовувати на C0, однак аж надто багато сховано в її сузір'ях. Щодо її конкуренції з Беннетом, то я не вважаю, що вона є. Треба дивитися на це інакше. Іансан – це ще один бафер атаки, а отже, їх можна брати або разом, або брати в різні команди, якщо обидві скеляться від атаки.
Якщо ж брати іансан з ненатланівцями, то найкомфортніше вона себе почуває саме в командах з Шеврез, бо, по-перше, в цій команді її атака вища і простіше зібрати кап. А по-друге, тут закритий пірорезонанс, і те, що вона замінює Беннета, може стати навіть плюсом, а не мінусом. Щодо мене, то я дуже задоволений цим персонажем. Я її тестував з різними сузір'ями, і, на мою думку, прокачувати її на C0 варто лише для Вареси та Кініча. Для Мавуйки я б вже хотів C2, а для решти вже C4 і більше. Однак про два вагомих недоліки варто сказати. По-перше, якщо випадково ще раз натиснути навичку, іансан вийде зі стану нічного духу і ульта також деактивується. Як бачите, ось тут ульта просто вимкнулася. Це трапилося тому, що я звик про всяк випадок додатково спамити по кнопках, а з натланівськими персонажами цього робити не можна. І друге, через те, що моделька маленька, своїм дешем вона часто залітає під супротивника, і далі неможливо перемкнутися на вищого тіммейта. Кілька разів це псувало мені ротацію. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!